Притча Бесіда старця з юнаком. Юнак і старець розмовляли про життя. У відповідь на питання відвідувача про його здоров'я старець розповів про свою старість, про хвороби, про старечу неміч і про занепад тілесних сил. Так, отче, мені здається, що дуже сумно бути старим, пошкодував його юнак, і почав розповідати про свої труднощі, про те, що йому нелегко утримувати себе від поганих вчинків, про розчарування і крах своїх надій. Так, синку, не менш сумно бути молодим. Не все так погано, отче, тут же заперечив хлопчина. Юність – це постійний рух, кипіння всіх сил, намагання багато що зробити і можливість багато що досягти. Якщо ти, синку, зумієш покласти добрий початок в юності і станеш приборкувати себе і свої пристрасті, а всі свої сили звернеш до Бога, то в старості прийдеш у великий і чудовий мир душі. А що таке великий і чудовий мир, старче? Коли все навколо бачиш незвичайно прекрасним, а людей бачиш незвичайно добрими, і всіх їх любиш однією нескінченною любов'ю в Христі, тихо відповів старець. Важко жити в старості, погодився юнак, але я б хотів мати таку старість, отче, я старатимуся. І хлопець з благоговінням поцілував старцю руку. Якщо немає в нас любові, у нас немає нічого. Але якщо в нас є любов, ми маємо все.